Доброго дня. Миколаїв, 27 грудня, 23 рік. Дякую, хто спостерігає, хто завітав. Підписка, вподобайка обов'язково. Поїхали по темі. Сьогодні у нас тема озимий ячмінь, який ми сіяли 9 листопада. Пройшло вже, можна сказати, півтора місяця. Чекали, чекали ми всходи і не дочекалися. За півтора місяця нема нічого. Де ж він подівся? А, він подівся, ось він. Ось він наш ячменець. Ось він як сходить. То не наша діляночка була. Сходить, сходить потрошки. Радуємося, що сходить. Чому радуємося? От така у нас наша звичка радуватися. Що отримуєш якісь результати від своєї праці, так сказати. Що у нас? Мишей у нас немає зовсім. Ось знайшли одну нірку, яка зараза залізла. Надіємося, мишка її з'їсть. А так, ячмінь зійшов. Сіявся ячмінь без добрив, не глибоко. Якраз ми встигли перед самим-самим дощиком. Ячмінь, як завжди, ячмінь Ізоцель. Хто не дивився, хто вперше буде дивитися. Ячмінь Ізоцель сіявся без добрив, як я вже сказав. Не глибоко. Ми бачимо навіть десь ось є зерничко на поверхні, яке, ну, зійде, зійде. А так у нас глибина посадки десь сантиметр, 2 сантиметри, звісно, це замало, а 2 це якраз. Ось ми бачимо глибина заробки, зернинки. Ну, зараз вирвемо. Хоча він у нас ріденький, жалко, щоб не було це на словах. Ось ми бачимо зернину. Посіяли нормально. Густина, я перерахував, десь виходить, я своєму не змінюю. 2 мільйони. Тільки в цьому році я сіяв 3 через 1.
Мені подобалось. Ну, в цьому році не було коли гратися. Посіяли ми сплошним посівом. Але все ж таки 2 мільйони. Чому 2 мільйони? Будуть нападати рідко. Вона не закуститься. Я знаю, що він не закуститься. Він не закуститься вже те, що є, те ми отримаємо. Але, ну, такий в мене принцип. Я краще отримаю кондиційне, якісне зерно зберу, яке не буде напівпусте вилітати половина його з комбайна при збиранні, бо воно легке. А потім ти його ще не здаш, тому що в тебе не буде ваги питомої, чи як там кажуть. І хоч у нас зима, Новий рік, ну, Новий рік — це зміна дати. Тим паче для нас зараз. А ми бачимо, ось сходить падалішній соняшник. Підзимий соняшник. Ось зійшов. Красунчик. Ну, хай сходить, нам потім буде навесні менше обробляти гербіцидами. Сходи ми отримали. Ну, краще б він перезимував в стадії шильці, але так як зараз у нас на сьогоднішній день ми бачимо сонечко і десь, ну, що вітер, то десь 5-6, а вчора було 9 градусів тепла. То він вегетує, він вегетує, він росте. Більш-менш рівномірні сходи. Все, що мурижить. Чекаємо весни, що буде навесні, як він перезимує, що ми отримаємо. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!